Шановні колеги, ну це дуже важливо все ж таки визначити, що з нами відбувається сьогодні, сьогодні під час війни. Тому що давайте все ж таки розуміти, що до двадцятого року Велика депресія, вона є вже сьогодні провідним фактором глобального тягаря захворювань. І чим далі, чим більше і більше це все ж таки відбувається. І посттравматичний стресовий розлад призводить до значного функціонального порушення через психічні та фізичні дисфункції і може мати хронічний перебіг, якщо його не лікувати. І далі, які ж є посередницькі ефекти міжособистої чутливості на відносини між минулими військовими подіями і досвідом, і посттравматичним розвитком? І ми з вами розуміємо, що посттравматичний розлад впливає на загальний наш досвід від, протягом війни, і це все разом дає нам ту чутливість і як, от, от ті сльози, от наш стан, коли ми з вами відчуваємо, і інколи ми не можемо заснути, ми не можемо працювати, ми не можемо в загальному розумінні бути нормальною людиною, але все ж таки це все залишається в нашому з вами, в нашому з вами оточенні, в нашому з нами стані. Ну, є запропонована модель взаємозв'язку між наслідками війни і хронічними проблемами адаптації. Коли ми з вами все ж таки потенційно, в нас є ендогенний стрес, той стрес, який ми з вами відчували, відчуваємо під час все ж таки цих атак і цих тривог. Ось. Далі це впливає на наш фізичний стан і дає нам психологічну травму. Але далі ми розуміємо, що варіабельність психосоціального дистресу, крім того, це впливає на нашу сім'ю, на нашу роботу, на наші фінанси, а з іншого боку є все ж таки є наші з вами захворювання, наші захворювання, без, біль, безсоння. І все це приводить до взаємодії і змін, які відбуваються в нашому з вами житті.
Але як впливає а, проблеми, ситуація життя під час війни на а, психологічну, ця психологічна травма все ж таки на наш стан під час віку? Ну, ми бачимо з вами, на жаль, голуба лінія, що це військова під час війни травма. І ми бачимо з вами, що най-, найгірше це для людей похилого і старечого віку. Найбільш важливе все ж таки шістдесят і сімдесят п'ять років. А як швидко відійде посттравматичний розлад, все ж таки за категорію психологічної травми? І ми бачимо з вами, що знову ця голуба лінія, вона залишається дуже-дуже високою протягом п'яти років. Тому закінчилась війна. Дай тобі Боже, щоб це все закінчилося як можна скоріше, але протягом п'яти років після війни ми з вами що будемо відчувати всі ці, весь цей тягар, який ми отримали під час війни. Які могли бути зроблений вже аналіз, аналіз впливу посттравматичного розвитку стресового, великого депресивного епізоду і разом. І ми бачимо з вами, що, на жаль, в дев'ятнадцятому році була зроблена все ж таки в European Journal, Psychotraumatical Journal, ми бачимо з вами, була зроблен аналіз. І, на жаль, дуже велика кількість людей все ж таки отримали і в дві тисячі чотирнадцятому, в дві тисячі п'ятнадцятому році. І все це впливало подаль на подальший стан нашої країни. Але ми з вами пам'ятаємо, що багато людей переїхало, приїхало з людей і в аптеках, які приходили за препаратами, у яких було безсоння, і вони питали, а що таке, а що все ж таки, що робити? Але це було тільки перше, це був тільки початок. В Україні було зроблено дослідження, Україна приймала дослідження Євроеспая, Євроеспай чотири і п'ять. І це було ще до війни. Всі ці дані до війни, навіть до чотирнадцятого року. Але ми вже отримали, подивіться, будь ласка, без депресії тільки чотири, тридцять чотири відсотки пацієнтів без депресії. Тому до вас в аптеку приходять люди з великою кількістю процентів депресії. І тривога.
І це люди з тривогою приходять. І шістдесят вісім процентів без тривоги. Але ми бачимо більше тридцяти процентів тих всіх пацієнтів, які приходять, і це було до війни, вони з тривогою. І ви розумієте, яка кількість сьогодні заходить в аптеку людей з тривогою. І далі ми бачимо з вами, як впливає, наприклад, паління. Але, на жаль, люди, які, а вже ж, які є тривогу, депресію, вони палять. І рівень е, і артеріального тиску, і холестеролу, чи звертають люди увагу на свій рівень артеріального тиску? Дуже часто в аптеках стоять апарати для вимірювання тиску, але чи звертають, чи часто звертаються до вас люди поміряти артеріальний тиск? Ну, чесно кажучи, я заходжу в аптеку, я ще не бачила, щоб хтось при мені, наприклад, запросив допомогти поміряти артеріальний тиск. Але це такі точки, точки є у нас, нам в Києві дуже багато таких в аптеках, і це дуже добре. Але люди з тривогою, люди з депресією не звертаються, не звертаються за допомогою, тому що вони не звертають на це уваги. Але дуже важливо, щоб у цих людей визначався і рівень артеріального тиску, і рівень холестерину. І далі ми бачимо з вами, як вони впливають, яка дієта. Яка дієта, але вони не звертають увагу на дієту, на жаль, у людей, у яких є депресія і тривога. Далі ми бачимо фізичну активність. І знову ж таки наші дані показують, що не було е, люди, яких депресія, яких є тривога, на жаль, фізичною активністю вони не займаються, але йдуть відразу до аптеки і купляти препарат, тому що це легше, чим підтримувати стан свого здоров'я. І далі цукровий діабет. Дуже важливо звернути на таких пацієнтів. Особливо іначе буде інша буде тема, як допомогти, якщо у хворого сталася, наприклад, перша допомога гіпоглікемії або гіперглікемії. Ну, частіше це може бути гіпоглікемія, наприклад, яка допомога е, треба надати такому хворому. Але ми за такою було проведено таке дослідження, і за шкалою Фінтрекс можна було визначити, чи є у такого хворого ризик розвитку цукрового діабета, чи немає. Але все це також залежало від депресії. Ми бачимо з вами, що все ж таки рівень артеріального тиску залежить і від депресії, і від тривоги.
А чи впливає депресія на інфаркт міокарда, наприклад? Да? Ми з вами знаємо, що це дуже загрозливий стан, інфаркт міокарда. І ми бачимо, що в шістнадцять процентів пацієнтів мають інфаркт міокарда, і вони гинуть від серцевої недостатності, ті пацієнти, які мають інфаркт міокарда. І тому що звертимость крові найчастіше відбувається. І знову ж таки, інф-, хворий з ішемічною хворобою серця, коли він приходить до вас і просить купи, продати йому або бета-адреноблокатори, або той же самий ацетилсаліцилову кислоту, або навіть а, антидепресанти, дуже важливо, щоб цей хворий, а, ви розуміли, що в нього може розвиватися депресія. І дуже важливо, щоб все ж таки він пішов до психолога, що такі хворі, на жаль, смертність навіть після операції аортокоронарного шунтування у такого хворого, якщо є, відбувалася депресія, то, на жаль, все ж таки у такого хворого більше відбувається ризику, ризику інфаркту міокарда. Шановні колеги, я гадаю, що все ж таки звернути вашу увагу на, нам вдалося з Наталією Анатоліївною на